Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моє відео буде про те, як Савинська громада відзначала День захисника вітчизни. Фрагменти цього свята я пропоную вам подивитися.
Щиро вітаю усіх з Днем захисників та захисниць України, зі світлою покровою Пресвятої Богородиці та з Днем українського козацтва. Це свято справжньої мужності, відданості, сили та незламності. Сьогодні ми вшановуємо героїв, які у різні, важкі для нашої країни часи стояли і стоять на захисті суверенітету. З Днем захисників та захисниць України! Вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу землю. Слава Україні!
Хвилиною мовчання шануємо пам'ять усіх захисників України, які віддали найцінніше – своє життя за наше мирне майбутнє. З вдячністю за можливість кожного дня жити вільно на своїй території, ходити по рідній землі та розмовляти рідною мовою, вчити і виховувати нове покоління, майбутнє нашої держави, працювати на її благо, розвиток та процвітання.
Привіт, солдате! Я пишаюсь, що в Україні є такі сини. Молюсь завжди, вірю та бажаю, щоб ти живим вернувся із війни.
Дорогі гості, шановна громада, сьомого вересня ми прийняли участь у благодійному ярмарку. Силами учнівського колективу, батьківського колективу та вчительського колективу була зібрана велика сума. Наші маленькі руки старалися, і вони стараються, стараються і до сих пір. І гадаю, нашим воїнам буде приємно, коли тил буде надійний, і він у надійних руках. Ми з великим задоволенням зараз вручаємо телевізори панові Ігорю І просимо поаплодувати нашим учасникам за достойну зміну, яка росте.
Команди та особового складу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади висловлюю слова вдячності нашому селищу, нашим діткам. Це, скажімо, телевізори, щоб ви розуміли, це дуже важлива річ. Зараз війна йде гібридна і не вирішується не як раніше, що вийшов один на один, а зараз як новітні технології, відповідно, всі підрозділи мають безпілотні літательні апарати різних модифікацій, які проводять розвідку, які проводять знищення противника, які проводять після проведення бойових дій розшук наших поранених, на жаль, загиблих. Відповідно, для того, щоб це все бачили хлопці і могли своєчасно реагувати, нам необхідно телевізори. Коли сидить оператор і бачить, кожен з цих телевізорів, повірте мені, не одне життя врятує. От. Дякуємо вам, дякуємо діткам. Слава Україні! Спасибо.
Додам іще дещо. Раз за наказом президента ми на тринадцять днів раніше святкуємо деякі свята, то бажаю вам на тринадцять днів раніше побачити нашу перемогу через ці телевізори. Слава Україні!
Пам'ятаємо про всіх, хто захищає нас і нашу землю від найбільшого варварського і нищівного нападу у світі. Наші захисники, наші Зе Се У, ми вдячні вам за те, що, будучи в самому пеклі, ви захищаєте нашу землю та оберігаєте нас. Пишаємося вами, віримо в вас, подумки обіймаємо кожного, чекаємо вдома живими, здоровими. Високі дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи-захисники. Вчора вдома, а сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, чи малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті.
Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Через відстані час ми завжди чекаєм вас.